Ліворуч!
Уявіть собі, Микола Куліш, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний, Михайль Семенко. Юра... Ну, типу, в одні, в один тиждень в історії людства було вбито двісті пасіонарних геніальних людей. Ми знаємо, що ці, як ці люди вмерли, а Ти романтика про те, як ці люди жили.
Робити антипропаганду.
Там майбутні режисери, драматурги, корифеї. Ну а я сиджу в театрі, наче тигри в колізеї.
Щоб люди прийшли на історію про розстріляне відродження і могли написати, що я і плакала, і сміялась, знаєте, і насолоджувалась.
Цей дощ забирає нас, як на волі, ти лише тіло, ти лише зброя.